У далекому тридцять першому столітті людство встигло колонізувати неймовірно величезну кількість космічних об'єктів. Від повноцінних планет до супутників навіть створювались бази на масивних астероїдах або в пустоті космічного простору. І всюди, де ступала людська нога, крокував й великий гігант. Мехи стали однією із основ цього всесвіту, і за весь цей час вони набули різних форм та розмірів. Привіт! Ви знаходитесь на каналі HOBUNENCY, де кожен поціновувач вандервафель знайде для себе щось цікавеньке. Зараз на брифінгу ми коротко розповімо, які бувають мехи та на які категорії чи групи вони розподіляються. Але перед початком розповіді хочу подякувати за підтримку каналу. Ваша підписка та вподобайки дуже мотивують на створення нового контенту. А особлива подяка усім, хто залишає коментар під відео саме українською мовою. Всього декілька слів дуже підбадьорюють нашу команду. Дякую. Основна критерія, по якій спочатку групують мехи, це тонаж. Так як всесвіт дуже пропрацьований, то саме вага – це перше, що береться до уваги. У технічній документації меха обов'язково вказується значення, яке відображає його максимальну вагу, тобто не фактичну, а максимально допустиму. Мається на увазі, що якщо мех має максимальну вагу п'ятдесят п'ять тонн, а фактично важить п'ятдесят дві, бо у нього відсутнє якесь спорядження або просто так вийшло, то під час розрахунку вантажопідйомності дропшипа все рівно рахується, що він важить п'ятдесят п'ять тонн. Теоретично ця цифра може бути більшою, але тоді це свідчитиме про нетиповість і, скоріш за все, конструкційне перепрацювання. Або він же має зовсім інший модельний ряд. Для прикладу візьмемо Shadowhawk, який спочатку мав п'ятдесят тонн, але потім був перепрацьований на п'ятдесятип'ятитонного. Але є й винятки. Для прикладу, існує дев'яностоп'ятитонний циклоп. Він хоч і з базового дев'яностотонного модельного ряду, але будучи доволі майстерно пропрацьованим, зумів оволодіти цифрою дев'яносто п'ять. Але як не крути, у технічну документацію вписують максимальну вагу. Отже, за вагою їх класифікують на суперлегкі, це до двадцяти тонн, легкі від двадцяти до тридцяти п'яти, середні від сорока до п'ятдесяти п'яти, важкі від шістдесяти до сімдесяти п'яти, штурмові від вісімдесяти до сотні та надважкі, які важать більше сотні. Як ви могли помітити, між крайніми значеннями основних груп найкрас є шпаринка у п'ять тонн. Наступний параметр – це шасі. Зазвичай усі вважають, що мех – це двоногий робот. Але насправді у всесвіті BattleTech присутні різного виду варіацій мехів, які навіть можуть бути трансформерами.
Отже, у нас є двоногі, ну це стандарт. Думаю, з цим усе зрозуміло. Є ще триногі, у яких вже три точки опори, чотирилапі, які пересуваються на четвереньках. А також у нас є леми та квадр-ві. Леми – це аерокосмічні мехи-трансформери, які здатні приймати як форму літаючого апарату, так і крокуючого меха. А квадр-ві – це трансформер, який здатний приймати форму бойової машини або бути у режимі чотирилапого. І тут потрібно зрозуміти, що зазвичай мехвоїн самотужки керує мехом, але якщо це якийсь експериментальний чи надважкий, або лем чи квадр-ві, то вже може бути присутньо два або навіть більше пілотів, тому що усі ці мехи мають більш розширені можливості, для ефективного керування яким потрібно вже декілька пілотів. Також усі мехи поділяються по типу конструкції, що свідчать про фундаментальну структуру меху. Є монолітні, омнімехи та індустріальні. Монолітні – це коли всі частини меха за замовчуванням вважаються незмінними та постійними. У їхній конструкції не передбачені спеціальні кріплення для швидкої заміни кінцівок. Також не передбачена зміна портів підключення обладнання, що унеможливлює вмонтування зброї не у її роз'єм. Наприклад, на місце балістики не можна вже вмонтувати лазер, і по аналогії із усім іншим. Але все ж таки може бути присутній універсальний порт, хоча це рідкість, так як потребує переналаштування усіх систем, що за замовчуванням не передбачено у монолітних. У омнімеха все ж навпаки. Будучи більш розвинутими, вони мають гнучкішу операційну систему, що дозволяє їм швидше переналаштовуватись, що в свою чергу дало їм можливість отримати змінні кріплення та універсальні з'єднання, де ціла кінцівка може бути легко замінена на аналогічну, але яка вже може мати інші порти для підключення іншої зброї. Що приємно створює велику варіацію комбінацій, при якій один той самий мех може в короткий термін кардинально змінюватись, динамічно підлаштовуватись у перервах між битвами. А що стосується індустріальних, то тут назва говорить сама за себе. Зазвичай це робочі варіації, більш дешевші та масивніші. Вони дуже важливі у повсякденному житті, так як відіграють важливу роль у промисловості, будівництві, в аграрному секторі і тому подібне. По суті, це ланка небойових мехів, у яких зазвичай відсутній термоядерний реактор. Там можуть бути різні силові установки, навіть двигун внутрішнього згорання. Але це означає, що їхні кінцівки зазвичай мають дуже мало міомерів, а також присутні більш громісткіші механізми та поршні.
І під кінець найцікавіше – ступінь канонічності. Вони можуть бути офіційними та кастомними. Існують навіть франкенштейни, які взагалі є унікальністю. В свою чергу, кастомні бувають як персональними, так і вже загальноприйнятими. Є цілі списки та архіви кастомок, які використовує ком'юніті. Інколи їм навіть бекграунд пропрацьовують, де вони ділять їх на приватні або віп-моделі, реасембли, тобто перезбирані, або ремейки, вандервафлі, чи експерименталки домів, або чемпіони кланів і тому подібне. Але цей параметр стосується не тільки мехів. Так як цей всесвіт має пропрацьований лор, то одразу знайдуться люди, які будуть породжувати певну токсичність на основі цього. І таких причин насправді може бути безліч. Зазвичай канонічність будь-якого аспекту і є першочерговою темою обговорення, яка одразу лягає громістким баластом на будь-якого новачка. І це стосується не тільки BattleTech. Не дивлячись на те, що присутні, прописані та сформульовані алгоритми інтегрування, все рівно знайдуться ті, які поставлять під сумнів канонічність, беручи до уваги тільки список публікацій із офіційних джерел. Вони наполегливо доводитимуть винятковість канонічності або нав'язуватимуть свою правоту у тому чи іншому питанні, ігноруючи при цьому весь той творчий аспект, яким наділене будь-яке хобі. Адже в першу чергу це політ фантазії, де творчість проявляє себе у різних формах, що окриляє та спонукає на створення іще однієї мініатюри, ілюстрації, фанфіку, мему, моделі, музичного твору, розповіді, сценарію, повноцінної експозиції або навіть картини, що дає нам можливість відчути себе митцем. Творіть та надихайте одне одного, особливо у такий непростий час.